Сьогодні відключення світла, на жаль, стали нашою буденністю. А що роблять бродівчани, коли вимикають світло? Давайте в них запитаємо. Мене звати Сергій Нікішин, це телепроєкт «Власний погляд». Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли немає світла? Декілька слів буквально, скажіть, будь ласка.
Генератор включаємо.
<laughs> Нічого, а що буду робити?
Ну, зазвичай, як думаєте, що люди роблять? Без світла.
Ну, ой, ви знаєте, ви ж,
Вдома, може, щось робити можна. Книжки читати, в телефоні сидіти.
ви, ж, ви щось мене врозплох застали. Не знаю, я навіть тяжко сказати, розумієте. Ну так, вдома щось треба робити, бо якщо нічого не робити і лежати, чекати старості, то то не дуже добре воно. Треба щось робити, треба рухатися. Рух то є життя, здоров'я.
Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли немає світла вдома?
Сплю.
Чим я займаюсь? Я знаходжу собі роботу. Я знаходжу. Ну, в кращому випадку я читаю. А так, якщо, ну, піти десь погуляти. Але це дуже рідко. А так страдаю. Страдаю із-за того, що домашні справи стоять. Я <laughs> не можу їх виконати.
Що робите, коли немає світла вдома? Декілька слів буквально.
В телефоні сиджу.
Сплю, гуляю по місті, а що можна робити?
Світла як немає, то в хаті сніг відкидаємо.
Так. Я зрозумів. Добре, дякую.
Ну а що інакше робити? Ну, а вночі спимо.
А що робити?
Просто ходити по бродах?
Так, ходити по бродах, а що робити?
А в телефоні, може, книжки читати, щось типу того.
Та де? Інтернету немає, нічого немає, що робити?
А що робите ви, коли у вас вимикають світло? Напишіть нам у коментарях.